Ось нарешті ви зібрались з друзями пограти, але у вас немає майстра, який поведе вас до пригод. Чому б не стати майстром саме тобі? Але це ж так складно, скажете ви. Нічого подібного, я тут, щоб розвіяти головні міфи про роль майстра підземелля у D&D. Привіт, мене звати Влад і я майстер проекту «Вісник Підземелля». Міф номер 1. Майстер повинен знати усі правила. Коли ви дивитесь, як майстер вправно просить гравця кинути куби або консультує по якомусь правилу, ви напевно думаєте, що майстер досконало знає усі правила. Але зазвичай це не є правдою. Прочитавши усі книжки з правилами і подивившись усі поради, як стати майстром, ви не зможете утримати все у своїй пам'яті. І тут прийдуть на допомогу, хто б міг подумати, гравці. Тобі не потрібно зазубрювати правила, якщо в тебе є друзі, які можуть підказати, а якщо ні, ви можете разом сісти розібратись. Або ви можете просто придумати свої правила для ситуації. Книжки правил, такі як Книга гравця, Гід майстра підземелля, Посібник монстрів та багато інших, потрібні для того, щоб на щось спиратись, коли ти не можеш відповісти на питання, яке в тебе виникло. Тож, якщо ви хочете зібратись з друзями пограти, ви можете сісти разом і розібратись що до чого. І саме ти поведеш гравців в прекрасні світи вашої спільної уяви. Міф номер 2. Майстер не розважається у грі так, як це роблять гравці. Досить часто я чую цей міф серед оточення. За свою кар'єру я грав у D&D в якості гравця від сили 2 рази, але вів досить багато коротких історій і великих кампейнів. І за своїм відчуттям я отримую набагато більше фану, ніж гравці, яких я веду. Тільки уявіть, ви створюєте історію, у якій ви можете робити що завгодно. Грати не одним персонажем, а безліччю, яких ви створюєте, щоб описати купця на ринку, містичного чарівника у вежі та навіть головного антагоніста. Це як створювати фільм або оповідання, в якому персонажі самі розвиваються, обирають свій шлях та впливають на сюжет. У тебе є безмежна влада над тим, яка буде історія – героїчна, драматична чи, може, навіть реалістична. Гравці відіграють персонажів саме у твоєму світі, який ти можеш зробити яким завгодно. Але пам'ятай, з великою силою приходить велика відповідальність. Міф номер 3. Майстру потрібно мати купу реквізиту для гри. Ще один міф, який народжується, коли ви дивитесь, як крутий майстер за своєю рельєфною ширмою з інкрустованим камінням рухає мініатюри у бій. Насправді, це все зроблено більше для краси, ніж має якусь практичну цінність. Я починав вести ігри зі звичайного зошита, за яким можна заховати куби, та намальованими власноруч мапами для боїв на аркуші, де я олівцем відмічав монстрів і персонажів. Тож, для того, щоб почати грати, тобі потрібна лише твоя уява і креативність. А коли тобі захочеться мати красивий реквізит, ти зможеш його придбати або створити власноруч.
Міф номер 4. Майстер повинен бути актором та ідеально відігравати усіх. Якщо подивитись на гру зі сторони, майстер так вправно відіграє різні голоси, поведінки і характери. А до того ще й описує оточення так, що, здається, він як мінімум оповідач за професією. Але для того, щоб почати грати у ролі майстра, можна просто бути собою. Звісно, хочеться, щоб ваші персонажі набували унікальності, але не все одразу. Персонажі, які будуть у вас у світі, і так унікальні, бо вони створені саме вами. У них є ім'я і місце в оточенні. І головне, вони допомагають гравцям наповнювати історію, яку ви разом створюєте. А додати акцент, зробити персонажа сумним або надати характеру, то можете навчитись, коли самі забажаєте. Тут головне не соромитись показувати ваші емоції, навіть вигадані, бо саме так гра буде більш живою і цікавою як для вас, так і для ваших гравців. Міф номер 5. Майстру потрібно ретельно підготуватися до майбутньої пригоди. Якщо ви дивились гру, ви напевно бачили, як майстер вправно описує події, оточення і персонажів і постійно підглядає кудись за ширму. Дуже хотілося б розвіяти цей міф, але цього не може спростувати навіть найдосвідченіший майстер. Підготовка до гри важлива і без неї нікуди, якщо ви не божество імпровізації. Чи будуть це основні тези сюжету або ретельно продуманий план на будь-який випадок? Підготовка – це запорука хорошої історії. Є дуже багато прийомів з підготовки ігрових сесій, про які я розповім трохи згодом у наступних відео. Але тобі потрібно знати, про що буде твоя історія, що чекає персонажів попереду і як ти хочеш, щоб вона закінчилась. І це так цікаво, як персонажі поведуть себе у вигаданих тобою ситуаціях. Не засмучуйся щодо підготовки, гравцям також потрібно готуватись до гри, але по-своєму. Якщо ви додивились відео до кінця і все ще не хочете бути майстром підземелля, ви можете передати естафету вашому другу, а самі пограти у ролі гравця. Але якщо ви наважились спробувати, ви не пожалкуєте, бо D&D повне історій, і саме ви будете стояти у витоках цих історій. Але головне у цьому всьому – це фан, який ви і ваші друзі отримаєте від цієї гри. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!